Ситуація у Шостці і досі залишається напруженою. Місцеві б'ють на сполох і готові перекривати шляхи державного значення. Влада тим часом шукає, як подолати проблему з забрудненням території міста та району хімікатами і заручається підтримкою столичних посадовців на убезпечення від подібних ситуацій у майбутньому. Наприкінці минулого тижня у Шостці висадився цілий десант із представників служб і відомств, причетних до ліквідації наслідків розлиття хімікатів.
Майже 3 тижні в Шостці встановлювали, витік яких саме речовин відбувся наприкінці квітня. Результати лабораторних аналізів підтвердили, це було ракетне паливо – гептил.
Дуже дивно, що всі органи контролюючі такі роблять акцент на цих пестицидах. Я би робив акцент більш на гептилі.
Утім, не всі тому вірять.
Задаешь простой вопрос: штамм гептила есть на Украине? И где он есть? В каком институте? Есть штамм гептила? Нема.
Гептил не гептил, а жителі ледь добирають цензурних висловів на адресу тих, з чиєї вини гидота розлилася по місту. Кажуть, коли будували завод, їх не питали.
Ощущается на здоровье, на самочувствии. Головные боли. Люди один за одним обращаются в больницу. Вот, и даже в городе чувствуется этот запах.
Пускай они дышат, а не мы. Судить. Судить и садить.
Ну это что, это тоже засорение. Такая зона у нас вроде неплохая, и еще вот такую гадость будут возить и засорять. И воздух, и землю, все.
За офіційними даними, звідти зібрали та вивезли вже понад 600 тонн забрудненого ґрунту. Провели низку заходів із дегазації території. Втім, роботи не початий край, передовсім контрольних замірів.
На сьогоднішній день працюють також люди з хімічної лабораторії, які щодня беруть аналізи повітря на цій вулиці, спілкуються з місцевими жителями, щоб вони також бачили, які тут є показники.
Паралельно шукають інші хованки хімікатів. Дещо знайшли. У Шостці працівники СБУ виявили три таких, у Шосткинському районі – чотири. Всі місця зберігання отрути ніким не контрольовані та незаконні. Що ж стосується діяльності підприємств, яким доручили утилізацію, їх хочуть позбавити цього права.
Ми прийняли рішення про те, щоб позбавити, звернутися до відповідних органів, до Міністерства екології з позбавлення ліцензій тих підприємств, які допустили.
Наразі листа високопосадовцям від екології вже направили, а по місцю склали перелік рекомендованих дій – зібрати, перезатарити, додатково провести лабораторні дослідження та утилізувати отруту. І почати роботу з виведення екологічного нагляду з мораторію на перевірки. Євген Перестенко, Сергій Мілевський. На часі новини.